Сьогодні будемо виконувати операцію під назвою скульптурування шиї. Що це значить? Є різні процедури, які направлені на корекцію контуру форми шиї. Найбільш відома процедура – це ліпосакція, трошки менш відома, але відома – це платизмопластика. А є поняття, яке називається скульптурування шиї. Що воно в себе включає? Скульптурування шиї – це більш глибока, більш розширена робота по шиї. Коли ми впливаємо, в принципі, на всі компоненти, і це операція три або чотири в одному. Тобто ми за цю операцію маємо прибрати надлишки підшкірної жирової клітковини, потім попрацювати з плятізмою, видалити її надлишок, зробити більш контур її підтягнутим. Потім ми обов'язково маємо видалити той жир, який знаходиться за платізмою в глибині. А також, якщо є гіпертрофія, тобто збільшення в розмірах підщелепних залоз, ми також маємо зменшити розмір і слинні залози. Ми завершили ліпоскульптурування, ми зробили комплексну операцію з комплексним, відповідно, підходом. Ми зробили дуже-дуже консервативну ліпосакцію в крайніх відділах. Ми е, виявили причину проблем цій шиї. Вона була пов'язана із надмірним розвиток, розвитком м'язів, які називаються дігастрикус, і з надлишком плятізми в основному. За плятізмою жиру не виявили абсолютно жиру, але виявили м'язи, тому ми з ними попрацювали, ми їх скоротили, відновили нормальний тонус. І зараз ми бачимо таке туге підборіддя. При спробі збільшити тут проекцію ми бачимо, нічого не відбувається. Також можемо подивитись, що буде. Нахиляємо голову вперед, при цьому не відбувається провисання. Бачимо чітку лінію, тобто чітку лінію підборіддя. Все.